Такі огірочки чудово доповнять піцу, бургери, бутерброди та багато інших страв. А приготувати їх максимально просто та швидко. Тоненько нарізаю 1 кг огірків та 3 цибулі. Цибулю нарізаю півкільцями. Нарізані огірки та цибулю складаю у миску і додаю 2 столові ложки солі. Все гарно перемішую, накриваю тарілкою і ставлю під прес. Я використала півлітрову баночку з водою. Через 2 години огірки промиваю під проточною водою та відкидаю на друшляк, щоб стекла зайва рідина. А сама тим часом починаю готувати маринад. Для цього знадобиться 100 мл води, 200 г цукру, 150 мл оцту, пів чайної ложки куркуми і 1 столова ложка французької гірчиці. Маринад ставлю на вогонь, довожу до кипіння та розчинення цукру. А потім додаю огірки і варю 3 хвилини. Огірки повинні поміняти колір. І в принципі все майже готово. Залишилось тільки розкласти по стерилізованих баночках та закрутити. З цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло 2 півлітрові баночки і одна баночка на 200 грамів. Маленьку баночку навіть не буду відносити до погреба, бо планую почати їсти її вже через декілька днів.